Це моя нова рубрика "Де самий кращий лут в PUBG MOBILE". В цьому відео ми перевіримо, де самий кращий лут з трьох локацій. А саме на руїнах, Кварку і Меншіоні. Отже, я прошуршав всі руїни і зараз покажу, що я назбирав. І перше в нас обвіси. Обвісів тут так багатенько. В принципі, нормально. По прицілам тут вже набагато гірше все. А по аптечкам зовсім все погано. По зброї тут нормально. По жилету, рюкзаку та шолому, в принципі, непогано. А по метательній зброї, в принципі, нормально. І ще я знайшов тридцять п'ять жетонів. Окей, ми переходимо до кварку. Отже, тут я також прошуршав весь кварк, і зараз подивимося, що тут. По обвісам прям добре. Є багато, вони різні. По прицілам тут також непогано, трішки краще, ніж у руїн. Та по аптечкам тут непогано. По метательній зброї тут також приблизно, що і у руїн. І крім цього, я ще знайшов повітряний шар та горний велосипед. Але по зброї тут поганенько. А по бронежилету, шолома та рюкзака все, в принципі, як у руїн. Добре, ну ми переходимо до Меншіона. Ну а це вам невеличкий таймлапсик, як я лутаюся. Отже, ну ми переходимо до всього луту, який я назбирав. Отже, по обвісам тут все прекрасно, дуже багато обвісів, є різні. Так що тут добре все. По прицілам тут непогано, але мало іксів. По аптечкам тут дуже гарно. І по гранаткам все також добре. І ще я зібрав сорок чотири жетона. Потім по зброї тут все ідеально. По бронежилету, рюкзаку та шолому, в принципі, непогано. Отже, давайте підіб'ємо підсумки. Отже, краще всього лутатися на Меншині, бо там самий хороший лут з цих трьох локацій. А це відео підходить до кінцю, велике тобі дякую за перегляд. Пиши в коментарях, чи мені продовжувати цю рубрику. І до зустрічі!